Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. Санепідеміологи готові зустріти лихоманку Ебола. В Топільче будуть нові пішохідні доріжки та пандуси. Святого Миколая чекають навіть на війні. Архітектурним пам'яткам Тернопільщини потрібна фінансова допомога. Санепідеміологи Тернопільщини готові зустріти лихоманку Ебола. Бути у всеозброєнні працівників санстанції вчать на тренінгах. На одному з них побувала наша знімальна група.
В робочий день у дворі Тернопільської санепідслужби працює дезінфекційна камера. Її привезли сюди, аби показати епідеміологам, як дезінфікувати матеріали, що контактували з хворим на лихоманку Ебола.
При доставці е, речей матеріалу один з працівників заходить в камеру і від другого працівника приймає матеріал. Після розкладки термометрів закладаються біотести. Біологічні тести, де є матеріал, біологічний матеріал, культура, яка повинна загинути при температурі дев'яносто вісім градусів і експозиції тридцять хвилин. Як це все закладено, працівник виходить.
Днем раніше тернопільських епідеміологів вчили працювати з одягом хворого.
Лікар і помічники, які повинні працювати в вогнищі особливо небезпечної інфекції, зокрема в вогнищі лихоманка Ебола. Вчора наші лікарі демонстрували, як правильно одягати одяг, як правильно працювати з хворим, як правильно знімати одяг, щоб самому не стати об'єктом зараження від цієї небезпечної хвороби, тому що хвороба дійсно надзвичайно серйозна і дуже контагіозна, дуже заразна.
Епідеміологи заспокоюють, наразі ні на Тернопіллі, ні в Україні загалом випадків лихоманки Ебола не зареєстровано. Проте готовими варто бути як професійно, так і матеріально. Медичним інвентарем санепідслужба забезпечена, хоча зі зміною вимог необхідні засоби часто стають застарілими.
Докуповуємо ці протичумні костюми, оновлені такі для того, щоб, наприклад, дійсно бути захищеними. Ну, але, в принципі, вже ми старалися, відповідно, багато що вже придбано, там і, і деззасоби, і, відповідно, різні ємності для того, щоб <clears throat> замочувати. У нас дещо було, наприклад, і лабораторія особливо небезпечних інфекцій у нас була забезпечена протичумними костюмами першого типу. Ну, а тут Дещо, тому що все, все міняється.
Нагадаємо, лихоманка Ебола – це гостре захворювання з підвищеною кровоточивістю, часто має смертельні наслідки. Вперше спалахи лихоманки зафіксували в Африці близько сорока років тому. Профілактика хвороби досі не розроблена. Хворих негайно ізолюють і обслуговують їх, дотримуючись суворих засобів безпеки.
У парку Топільче наводять лад, а саме ремонтують пішохідні доріжки та проводять підготовчі роботи для встановлення пандусів. Коли мають намір закінчити, дізнаєтесь у нашому сюжеті.
За два тижні тернополяни зможуть ходити вже по відремонтованій пішохідній доріжці, що у парку Топільче. Знаходиться вона поряд із картинговою трасою та футбольними полями. Нову бруківку уже постелили. Залишилось тільки навести лад обабіч доріжки.
Тут, крім того, що буде викладена бруківка, одночасно робиться нове освітлення, лінія електропередач тягнеться, будуть встановлені лед-ліхтарі такого самого взірця, такого самого зовнішнього вигляду, які встановлені на ділянці, яка є суміжною, що вже було все в одному стилі в парку. Також будуть зроблені переходи, які будуть з'єднувати дві сторони доріжки, і розраховані на те, щоб там поставити наступного року лавочки для відпочинку.
Усього на ремонт витратили більше мільйона гривень. Та цих грошей, кажуть у міській раді, вистачило лише на одну частину пішохідної ділянки. Іншу мають намір довести до ладу вже наступного року. Також у парку готуються і до встановлення пандусу. Він, кажуть, є дуже необхідним, особливо для матерів із колясками, яким, аби погуляти в Топільче, доводиться спускатись сходами.
Де оця береза, то це поворот іде цієї доріжки. І вона виходить наверх сходів, наверх оцих сходів.
Встановити пандус планують обабіч сходів зі сторони Березолю.
Не для маломобільних груп назвали, а капітальний ремонт існуючої доріжки. Хоч в основному тут їдуть мами з колясками. Ну, може, люди, які по сходах не, не можуть піднятися, сюди будуть рухатися.
Чи матимуть змогу тернополяни підніматись пандусом вже цьогоріч, спеціалісти ще тільки радяться. Адже зараз вони проводять лише підготовчі роботи, а на встановлення бруківки у цьому місці їм потрібен час.
Миколай для українських бійців. Антитерористична операція на Сході триває, і в те, що вона незабаром завершиться, мало хто вірить. А тому місцеві волонтери закликають усіх небайдужих підтримати наших захисників і подарувати їм святковий настрій. Напередодні Дня Святого Миколая, Нового року та Різдва тернополян просять сформувати пакуночки для військових. Що туди покласти, дивіться далі.
Прохання всіх, кожного вдома, зібрати невеличкі подарунки, написати від Святого Миколая бійцям АТО. Склади готові до прийому цих подарунків. Там не повинно бути щось швидко портящеся, можуть бути пачка цигарок, шоколадка, щось, якийсь лист невеличкий, і ми це централізовано до Святого Миколая передамо на схід.
В пакуночок можна покласти також теплі шкарпетки чи шапку з рукавицями. Загалом те, що захочете, лише щоб не було громістке. Рекомендують волонтери збирати подарунки цілими компаніями чи підприємствами.
Ви можете в себе в організації, на підприємстві це все зібрати, Наша машина приїде і це все забере. Так, як ми це робимо з теплими речами.
До речі, теплий одяг сьогодні найбільше потрібен бійцям АТО. Светри, рукавиці, шапки, взуття, а особливо берці – все це швидко зношується і потребує заміни. Тих, хто може, волонтери закликають приносити військові бушлати, термобілизну та іншу екіпіровку, яка вартує немалих грошей, але врятує від морозів.
Просять від А до Я, тобто від шкарпеток до бушлатів, до спальників, через те, що коли вони там були, їх там чи розбили, чи поранили, вони все залишили там, що було в них, ну, що залишилося, тут злікувалися, відповідно, туди їдуть без нічого зовсім. Треба їх одягати від, ну, від найменшого.
А незабаром необхідні стануть білі маскувальні халати, аби сховатись тоді, коли буде сніг. Проте не лише теплим одягом зігріваються бійці. Сьогодні волонтери самотужки виготовляють буржуйки. Останній свій винахід журналістам презентували під час прес-конференції.
Звичайний газовий балон, звичайний комин. Засипається все, що горюче. Від взуття до звичайного листя. Зверху кладеться дрова і поливається півлітрою солярки. Один сірник, після цього ось така звичайна труба, до якої приварено чотири угольничка, ставиться зверху. Приблизно так воно загружається. От в даній ситуації він пустий, значить він зараз сяде вниз. Звичайна кришка газового балону.
Кілька хвилин така пічка нагрівається і до десяти годин працює. А щоб побільше буржуйок зробити, необхідні балони. Тому хто має, волонтери просять віддавати, бо воякам справді дуже холодно. Щоправда, керівники складів зазначають, народна жертовність все одно не зникає. Люди небайдужі і без сумнівів допомагають хто чим може.
У зону АТО підмога з Тернопільщини днями туди прибувають чергові правоохоронці з нашої області. Привезуть бійцям і автомобіль від банкірів. На війну тернопільську делегацію проводжав сектор зв'язків з громадськістю обласної міліції.
Зведена група працівників органів внутрішніх справ з Тернопільської області знову поїхала у зону проведення антитерористичної операції. Шестеро бійців п'ятого листопада відправилися на схід у рамках проведення часткової ротації. Серед основних завдань оперативників, які їдуть в зону АТО, це розшук злочинців та сепаратистів на звільнених територіях. Візьмуть хлопці на себе і частину завдань, покладених на правоохоронців місцевих райвідділів міліції.
Група забезпечена повністю всією амуніцією, вогнепальною зброєю. Крім цього, приємно, що Національний банк пішов на зустріч, передано автомобіль, броньований автомобіль, який буде допомагати хлопцям вижити в складних ситуаціях.
Олександр Богомол запевнив, що силовики Тернопільщини повністю забезпечені теплим одягом, взуттям, обігрівальними приладами. Керівництво обласної міліції доклало максимум зусиль для того, щоб хлопці мали можливість достойно нести службу у складних погодних умовах.
Культурно-історичні пам'ятки на Тернопільщині потребують фінансової допомоги. Наш край славиться не лише найбільшою кількістю печер. В області є й чимало замків та палаців. Проте вони сьогодні потребують капітального ремонту та реставрації. На даний час в найкращому стані є лише Збаразький замок. Яка ситуація з іншими? Далі.
Впродовж останніх десяти років з державного бюджету на утримання та реставрацію пам'яток архітектури виділяли мізер. Велика заслуга працівників заповідника замки Тернопілля. Вони власними зусиллями та за рахунок меценатів проводили відповідні роботи. Зокрема й у Вишнівецькому палаці. Там, до речі, сьогодні триває реконструкція. Зовнішні роботи завершені, тепер проводять внутрішні впорядкувальні.
Вишнівецький замок, у нас вже була розмова із представниками посольства Польської Республіки і з генеральним консулом в Луцьку, може стати дуже зручним місцем, резиденцією проведення різноманітних зустрічей, в тому числі статусних міжнародного рівня. Він знаходиться в дуже зручному місці, тобто на міжнародній магістралі між Кременцем і Тернополем. Власне, невелика відстань від траси, яка сполучає Київ з кордоном. Відповідно, і по логістиці, і по історичній складовій, і по, власне, по самому об'єкту це досить зручні умови.
Про те, щоб належним чином підготувати Вишнівецький палац, потрібно розв'язати низку проблем. Насамперед з теплопостачанням, каналізацією, провести оздоблювальні роботи у внутрішніх приміщеннях. А на це треба немало грошей.
Якщо говорити тільки на впорядкування території, впорядкування парку, заміна каналізування, скажімо, теплопостачання, то мова може йти там в порядку п'ять мільйонів гривень. Якщо говорити ж далі по оздобленню залів, відновленню, наприклад, підлоги, паркету, відновлення інтер'єрів, то це може сума бути в рази більше.
Схожа ситуація із палацом графа Бадені, що в Коропці Монастириського району. Він в комунальній власності і зараз в аварійному стані. Ні держава, ні місцеве самоврядування там вже багато років не проводили реконструкцію даху. Спеціалісти вже зробили на місці відповідні дослідження, тож якщо буде рішення Тернопільської облради, розпочнуть роботи з консервації об'єкту. На даний час найбільш підготовлений до проведення різноманітних заходів на Тернопільщині є Збаразький замок.
У Тернополі обговорили перспективи розвитку футболу, які проблеми вбачає обласна федерація зараз та що потрібно зробити, дивіться далі в сюжеті.
У Тернополі говорили про майбутнє обласного футболу. На тематичний круглий стіл зібралися голови районних федерацій, тренери, представники дитячо-юнацьких спортивних шкіл та місцевої влади. Голова обласної федерації футболу Володимир Мариновський каже, наразі цим видом спорту на Тернопільщині займається близько восьми тисяч осіб, а це відносно небагато. Якщо минулого року в області було вісімнадцять команд, то тепер їх залишилося вдвічі менше. Стадіони, каже Володимир Мариновський, є у кожному районі. Відповідно, якщо там нема кому тренуватися, спортивна споруда занепадає.
То дев'ять стадіонів пустує, І щоб не вийшло так, як закінчилась команда, перестала виступати в Микулинцях, і там уже чотири роки на цьому стадіоні вже пасуться кози, корови, коні, і все, і гуси, і все решта.
Щодо обласного центру, то тут, переконаний Володимир Мариновський, потрібно ще хоча б кілька футбольних полів. Недостатньо місту, вважає голова обласної федерації, і одного стадіону.
Ми повинні подумати про стадіон педуніверситету. Економічний університет хотів в Кутківцях, знаєте, рядом при дорогу, ну там поле, там теж гуси пасуться, але там можна зробити стадіончик такий, і вони якби хочуть, теж треба всіма, всіма шляхами. Стадіон, ну колись Т К З, знаєте, між гуртожитками, як на Білу їхати. Треба там думати, що робити з тим стадіоном, бо нам просто не вистачає, якщо ми думаємо розвивати цю ситуацію.
Футбол, переконаний Володимир Мариновський, повинен бути у кожному районі області. Потрібне й належне фінансування. Певні напрацювання місцева федерація футболу має, каже її очільник. Ще раніше там підготували програму розвитку масового футболу в області. Запевняє, багато від влади не просять.
По сто тисяч кожному району і два рази в рік нагородження по дванадцять чи по тринадцять тисяч сувеніри нам купують на підведення підсумків, журналісти знають, футбольного сезону і на фінал Кубка області.
Також у федерації виступають за створення у Тернополі академії футболу. В свою чергу представники влади вважають, аби на Тернопільщині у цього виду спорту було майбутнє, необхідно підготувати та підтримати на сесії облради програму з його розвитку на наступні кілька років.
Ми не можемо жити від випадку до випадку, перепрошую, від голови до голови, губернатора до губернатора. Проект футболу має бути програма стабільна, приблизно на чотири-п'ять років. Розумієте, Федерація футболу України нам спускає. Я думаю, що обласна рада його підтримає на ближчих засіданнях.
Департамент готовий розглядати пропозиції, які будуть надані федерацією, тому що це громадська організація, має бути пропозиція, вона має бути обґрунтована. Ми теж готові стояти на захисті інтересів Федерації футболу, на захисті інтересів дитячої юнацьких спортивних шкіл, які ми фінансуємо.
Тернополян закликають взяти участь у всеукраїнській патріотичній акції. восьмого листопада о вісімнадцятій годині мешканці різних куточків нашої держави збиратимуться на центральних площах міст. І вже о вісімнадцятій тридцять одночасно по всій країні люди запалюватимуть на майданах викладені зі свічок герби. У нас захід відбудеться традиційно на Театральній площі.
О вісімнадцятій тридцять запалюють у формі тризуба свічками, також дають клятву українця і співають гімн. Все це відбувається одночасно. Для чого ми це робимо? Для того, щоб консолідувати український народ.
Впродовж акції організатори збиратимуть кошти та необхідні речі для бійців АТО. Захід розпочнеться з благодійного концерту відомих виконавців.
На площі будуть стояти столи, за якими будуть сидіти волонтери і, власне, збирати підписи єдності від наших громадян. Також будуть приймати оці подарунки для бійців АТО. Будуть стояти скриньки для збору коштів.
Фінансування в проекту немає, тому учасників закликають приходити з власними свічками, бажано лампадками. Долучитись організатори просять якомога більше людей, аби продемонструвати усім, що ми єдині і непереможні.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, приємного вечора та позитивних емоцій.